Зараз і команда Рафаловської, і Нікітіна має зробити усі страви зі свого меню і представити шефу для остаточного затвердження. Аня Андрієнко вже приготувала десерт шоколадні крепи з кремом. Оформлення фарміння на століні атлічне. Формління до прям какого-то іменно Сказочна поляна. Олексій закінчує гарнір до основної страви. Риби до рада. Рібят. Смотрите, чтобы все видели Ага. на дорадо под гарнировкой. Це на порцию. на одну порцию. 30 цукіні і по 20 морковки сільдерія полі. Сергій Гура випікає хліб. Дарвін робить домашню пасту до кролика. Ваня Ломейко займається кроликом. Вся команда позитивна. Сім, естественно, чуть не Ні, чуть переживають. А на кухні Рафаловської процесом як завжди керує Ганна Сергієнко, і всі як завжди, її слухаються. Взять один перець, один баклажан Сейчас. і сім'я, потом в конце одну помідору же просто боржирню. Я спрашиваю за рис. Хліс випарюємо. Я його закипел, до і втставив. Сергій Янков встигає і за процесами слідкувати, і роботу робити. Так що нам і ще надоїть. Натонець нарізала, да? Так, да. І я поставила охолоджати сир заправила. Кожна діло фаршного цілий арафалопська нервує. Через свою невпевненість вона не вірить у власну перемогу. Тепер я не скажу, що таке люша виграє, тому що як би моє так, там шорохи це були тільки. Та я додому на своєї команди. Я просто в собі не уверена, як звичайно, поэтому там проблема моя. На кухні Олексія все під контролем. Вони закінчують проробляти меню фіналіста. В принципі. Пйом танцюємо, уході салат, час даєм та радо вже стоїть блинчики. Десерт сейчас буде, да. Олексій і Женя розуміють від того наскільки добре вони продумали меню, наскільки команди добре знають процес приготування. Залежить успіх на фінальній вечері, і доля півмільйона гривень. Ми будемо боротися, ми готові настроєний. Дай Бог нам все получится. На душе вот камень, треба успокоїтися и посмотреть, все, все оформить. Женя Рафаловська знала, для чого вона бере команду Сергієнко. Адже Ганна сама здатна проробити все меню і довести його до розуму. Ми зробимо офіційні голубці, там і будуть з бульйончиком і все. І соус надо вкус. Вот вот и... Соус буде там вже. Де... Вот вы... Там тобі нічого не надо. Вот просто потом сметану подаєш і. И... Ганна Сергієнко вже приготувала голод. І питає думки дівчат. Ану, всі густраю. Але ганені голубці не подобаються ні жені, ні дівчатам. На яку так чачу похожу, якщо чесно. Женя, я тебе прошу, вилежи голубці. Я от приготовила, вилежить, як хочете. Я не знаю, про що сьогодні. Віта коштанаха приготувала карпаччо з яловичини. Але Сергієнко вважає, що воно сухе і пропонує полити страву олією. Масло, почому оно не заливається маслом. Що, тупо сире м'ясо кушать или віта не згодна і під дівчат перекласти карпатчу в інший посуд. Так олії в страві буде менше. Сюша ну, переложить на другу тарілку і буде збризути якщо є. Ну, Надо ругаться здесь. Страви команди Жені готові. Вони всі на столі роздачі. Готові страви з фінального меню Олексія Нікітіна. Шефу залишилося оцінити їх вигляд і смак перед тим, як фіналісти готуватимуться для гостей своїх ресторанів. М -м -м. І хліб ми самі пекли. Дуже вкусно. вкусно. Це у нас вітала тоната. нота. Виглядять замічательно, так як я люблю. Вкусно. Хорошо. Презентация хорошая, молодец, ничего лишнего. Домашняя паста с кролицем. Сейчас попробую пасту. Чуть-чуть больше соуса. Чуть-чуть больше соуса. Хорошо, шеф. А не на работу. Я дал. Просил. нечего. Uh, Я вижу, что это безукоризненно десерт сделали без корицы. Первая дегустная страва с меню Жени Рафаловской. Карпаччо из говядины, маслом не полили, тартар из тунца. Угу. Чем заправляла? А, Заправлен горчица, лимонный фреш, масло оливковое, чуть-чуть лимонный цитры. Ага. Дальше идут какие красивые голубцы получились. Только с томатом не переборщите, ладно? Угу. А это Анна Павлова уже настоящая, наконец, получилась. Угу. Очень красивая. Замечательная порция. Молодец. Спасибо. Тож, завдяки своей девчачьей команде, финальный меню Жени сподобалось шефу. На бумаге выглядело не так красочно, как я сейчас увидел. На самом деле, ребята постарались. Ну что, будет не шуточная борьба. До фінальної вечері лишилося кілька годин. Команди Рафаловської та Нікітіна роблять заготовки до останньої на проєкті вечері. А в команді Жені проблеми Генні Сергієнко не подобається, що Женя Рафаловська не слухає її порад щодо меню. Жені. Что за взгляды такие? Я не могу понять вообще. Я просто тоже не могу понять, что происходит, почему, когда вот я что-то говорю, ты говоришь, да хорошо, хорошо, время много, можно сидеть отдыхать. Ты что же понимаешь? Я тоже переживал по поводу того, что как он не занимается. Я понимаю, что по происходит. заготовкам. Лимоны нарезать тебе надо с чего? Я подошла, спрашиваю, что делать? Сейчас уже ничего. Лимоны Все. надо было нарезать? За лимонів, да. Але справа не в лимонах. Просто амбітна Сергієнко не може пересилити себе і готувати меню, яке їй не подобається. Я поняла, що ти не хочеш работать под моїм руководством. Я не то, що не хочу, мені не я знаю, що ти це хочеш меню. Домой. Меня не, Пара, що, що меню? Ти не это моє меню. Я рада, що это твоє меню. Понимаєш? Ну і все. Схоже, дівчата зайшли в тупик. Як Рафаловська вийде з цієї ситуації. Адже без допомоги Ганни вона не зможе якісно провести свою фінальну вечерю. Чого ти так зі мною розмовляєш? Я не можу зрозуміти. Пані, подожди, я щось немного не понимаю, я тебе нагрубила, я не, тебе нахамила. Не, не такий твой тон, понимаешь? Вот -то тебе... я не знаю, я пришла. Слушай, а ты, что, можешь слово бегом ти... мне сказала, понимаешь? Да, Нет, ты просто напросто сама не уверена в том, что ты делаешь. Немножко заведи народ, понимаешь, чтобы была работа. Ты сама определилась, ты сама переживаешь, что должна заводить команду, ты должна веселить. А что, поул ходить веселить всех? Или что, я настроена на работу, а Аня такая: "Весели, заводи". Коли Женя вийшла з кухні, і інші дівчата з команди на Фаловській почали говорити вголос те, про що мовчали при Жені. Половину этого меню писала не riumk. А, а почему? À, почему Жека не работала нигде? Как это Она работала в ресторане. Я просто сейчас она же там месяц без работы. Как это она не работать? Я тебя прошу. Знаешь, вот эти вот слезы слезные истории. Мне начинают за. Может, дайте мне маленькая ничего. Натомість на кухне Никитина полна ідилія і взаєморозуміння. Його команда спокійно готується до відповідальної вечері. Носа, носа. А говорю, маслица еще будет сверху. Сверху? Вообще будет песня. Песня венского леса. А ну и сейчас песня. А а симфонический оркестр. оркестр. С хлебушком, который сейчас, Сережечка, вкуснейший. Вкуснейший, нежнейший, отличнейший хлебчик. Закінчивши приготування, Олексій зібрав свою команду. Останні слова лідера, що надихають на битву за кілька хвилин до фіналу. З хорошим настроєнням, з емоціями, щоб на ужині ми зразу на я буду орати, як... ну, то есть, ну, чітка, горіть понятно, внятно, щоб було все це. Да, не на лічності. Ні, Женя Рафаловська таких слів для своєї команди не знайшла. Мені як не задала на тонуса команді. Возможно, що е, ми вже настолько почали фукати на этого твого меню, що на підняга сама вже розочарувалася, сама не рада. Хто переможе в останній фінальній битві третього сезону? Хто отримає головний приз? Пів гривень. Чоловіча чи жіноча команда приведе свого фіналіста до перемоги. Чекати лишилося надовго.